Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Зауважили, я так зупинився, мені треба було перечитати список тих імен, яких я міг би вітати, але не всі вони сьогодні присутні між нами. Так що мені одна особа залишилася привітати, а це Софійку Федорчак, яка а, у цей четвер буде відзначати її день народження. Це дуже гарний вік, е, е, одинадцятий рік. C'est une bonne fête pour vous, pour toi, euh, à cause de ton birthday. In English, it's easier to say in English. So happy birthday to you. And uh, we, uh, we await your sixteenth birthday. That's another five more years we have to wait. Нема кого вітати після цього. Чи Микита Хребтов тут? Не бачу. Я окуляри свої не ношу. Не люблю носити окуляри, так що не, не, не завжди пізнаю. Хочу побажати вам гарного дня всім братам і сестрам сьогодні. Дякую всім вам, що ви відважилися в такій холодній погоді. Я вчора був на семінарі. Семінарія відбулася у Софії, катедрі Святої Софії. Головна доповідачка по імені Ірина Дзер, вона адвокат по імміграційних справах, і вона дуже гарно, кажуть, доповідь дуже цікаву подала. Мені не все було зрозуміло, бо я із далеко ззаду сидів, голосники їхні не були підкручені, <laughs> так що хто старший мого віку не дочувався, але це було зайва річ, бо найголовніше, що ця доповідачка, вона була трошечки здивовлена, що так багато прийшло. Там приблизно було шістдесят людей, осіб із наших нових іммігрантів. І були дуже цікаві запити, їй подавали. Хоч я чув ті відповіді, але вони зовсім мені не мали ніякого сенсу, бо я не переживаю те, що наші новоприбулі мусять переживати. Я знаю, що найголовніша річ, щоб залишитися тут у Канаді, а тепер Квебек і канадський уряд не такі прихильні до, до наших іммігрантів, які е, приїхали сюди внаслідок цієї війни.
Хочу побажати, і о, що вона, головна доповідачка, заявила мені, я до неї підійшов, представив себе, вона мені сказала: я вас знаю. І я був здивований. А вона сама казала, що вона сама дуже здивована була, що так багато прийшло, бо якраз і вчора вже той холод розпочався, налякав багато людей, і вона думала, що ніхто не прийде. А воно так добре вийшло, що гарне число е, поприходило, е, вислухали її доповідь, і, і дуже була інформаційна доповідь. І я певний, що ті, які прийшли, були дуже, дуже задоволені тими інформаціями, яких вона подала. Ем, мене не питайте ніякі питання відносно імміграційних справ, бо я не є в курсі в справах. Але хочу побажати вам всього добра сьогодні, цілий тиждень, і аж поки не побачимося у слідуючу неділю. Щастя вам, здоров'я, може когось пропустив із іменинників, передайте їм привіт від мене. Льоню привітайте. Він був першим на моєму листу, на списку, але сьогодні він, мабуть, десь на горах, уже на лижах десь їздить. Наразі бажаю вам гарного дня, до зустрічі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А,